Американський оборонний гігант Lockheed Martin показав свій новий дрон-винищувач, який викликав величезну увагу з боку західних видань. Навіть попри те, що жодних деталей щодо розробки, яка отримала назву Vectis, не було оприлюднено. Лише те, що це великий БПЛА, що належить до групи 5, останньої у системі, а це за класифікацією означає, що він має злітну вагу понад 1320 фунтів, тобто 600 кг. А також те, що він є верхівкою досвіду в галузі інтеграції складних систем, розробки перспективних винищувачів та забезпечення автономності. Vectis, що з латинської перекладається як «важіль», створений у відомій лабораторії Skunk Works та призначений для взаємодії з винищувачами п'ятого покоління. Він має виконувати ударні та розвідувальні завдання, пригнічувати ребом та протидіяти ворожим атакам. Vectis повинен забезпечити багатодоменну взаємодію та має дальність польоту, яка підходить для всіх театрів військових дій, включно з Тихоокеанським. Зазначається, що Vectis може виконувати типові місії, отримуючи загальні команди від пілота. Також були показані деякі деталі малопомітного дрона, що має лямбда-крило та не має вертикального стабілізатора. Також, відповідно до технологій Stealth, БПЛА має внутрішній відсік для озброєння та S-подібний повітрозабірник. Але, звісно, головна особливість дрона у його дуже високій автономності та можливість ройового використання. Зокрема, пілоту F-22 чи F-35 пропонується лише обрати, що має здійснити Vectis, але не те як. І під час протиповітряного бою чотири таких дрони, які можуть знаходитись на дальності близько 80 миль, тобто 130 кілометрів, можуть почати атаку повітряних цілей після натискання однієї кнопки «Атак», після чого самостійно розподілити між собою цілі та самостійно обрати засоби. Ще однією особливістю Vectis є те, що він не розробляється під новий винищувач шостого покоління, а призначений вже для наявних п'ятого. Тобто у Lockheed Martin пропонують його для наявних операторів цих літаків по всьому світу, як важливе доповнення до вже існуючих можливостей. При цьому Vectis має з'явитися вже доволі скоро. Як мінімум у компанії наголосили, що його розробка йде повним ходом, і для іноземних клієнтів він стане доступним точно раніше за набір, який буде складатися із винищувача шостого покоління та його вірних відомих.